Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Як баба Яга провчила вовка і лисицю. Одного разу в далекому-далекому лісі, де жили дивні створіння, а звірі вміли говорити, настала зима. Не просто зима, а найбільш холодна за всі роки, що хтось би пам'ятав. Снігу намело по вуха, мороз щипав за хвостики й носики всіх, хто там жив. От одного разу лисичка прокинулася у своїй норі і відчула запах. Теплий, смачний, масляний. Вийшла вона на вулицю, а там вже стояв вовк і щось винюхував. Вовче, ти це чуєш? Прошепотіла вона. Ще й як, варенички, облизнувся вовк. І не прості, а з ягідками. Які ж це у цій порі ягідки? Подивись, яка зима. А хто сказав, що прості ягідки? Це, напевно, що баба Яга начаклувала. А й справді, може, попросимо її, щоб і нам дала. Та ти що, руда? Вона нас вмить перетворить на віник. А що ж тоді робити? Вареничків дуже хочеться, думає лисиця. Придумала. Раптом вигукнула. Вишлемо до баби Яги зайця. Він нам і принесе варенички. Вовк погодився. Знайшли вони зайчика, той саме біля нори порався, сніг відкидав.
Ей ти, справа є, гукнула лисиця. Відчуваєш який запах? Це варенички баба Яга наварила. Іди й принеси нам ці вареники, якщо хочеш жити. Що хочеш роби, а щоб за годину вони стояли у мене в норі. А як не принесеш, тоді тебе з'їмо. Сумний зайчик пішов крізь заметіль. І ось він вже на місці. З-за кущів виднілася хатинка баби Яги. Похитувалася на курячих ніжках, наче дрімала після обіду. Зайчик підійшов ближче і вискочив на підвіконня. Але нічого не побачив. Шибки були вкриті інеєм. Він потер їх лапкою. І раптом трясь! Вікно відчинилося, і зайчик гепнувся всередину. Неподалік за кущів рознісся крик. Усе! Пропав заєць! Рятуйтесь, хто може! Крикнув вовк. І побігли вони з лисичкою до лісу. А тим часом зайчик лежав під вікном всередині хатки. Всередині було тепло, пахло тістом, маслом і ягідками. Відкрив очі зайчик і аж підскочив. Перед зайчиком стояла баба Яга з мітлою. Ах ти, шибенику, ти що тут забув? Смерті шукаєш? Зайчик тремтів від страху і раптом розплакався. Бабі Язі шкода стало малюка. Ей, ти що? Я ж пожартувала. Говори, що сталося, що ти тут забув? І зайчик усе розповів. Ех, не вміють деякі жити спокійно, так і тягне їх в чужий двір. Не сумуй, зайчику, я знаю, що робити. Вона нахилилася до зайчика і тихенько щось йому прошепотіла. Очі зайчика округлилися, а потім він усміхнувся.
Іди, сказала баба Яга і дала зайчику цілу миску вареників з ягодами. І зроби так, як я тобі сказала. Зайчик вискочив на двір, веселий, і побіг до лісу. Вовк і лисичка одразу вискочили з кущів. Ану стій! Загородив дорогу вовк. Що вона там робить? І що це в тебе в лапах? Вареники, відповів зайчик. Вареники? Облизнулися вовк і лисиця. Пишні, м'які. Мене нагодувала і про вас згадувала. Сказала, що й вас би пригостила, але знає, що ви боїтеся. Тож дала вареники мені. І простягнув зайчик їм миску. Вовк і лисичка понюхали і вже за хвилину вилизували миску до блиску. От бачиш, задоволено буркнув вовк. Дарма ти боялась. Та не встигли вони й кроку ступити, як пі-пі-пі-пі. Лапи стали м'якенькі, хвостики тоненькі, а самі вони стали мишками. Ах ти проклятущий заєць, обдурив нас. А ви самі винуваті, сказав гордовито заєць. Послали мене на смерть і смертю погрожували. Тепер будете знати. І хотів зайчик вже було йти, як раптом: Зайчику, вибач нас, допоможи, будь ласка, ми ж так замерзнемо. Шкода стало зайчику. Він спокійно обернувся і сказав: Я знаю, як вас врятувати, але спершу вибачення справжні. Мишки плакали, каялися, обіцяли ніколи, ніколи його не лякати. Зайчик зітхнув і вибачив їм. Та й сказав: Ідіть до баби Яги, вона знає, що з вами робити. І побіг зайчик до лісу. Мишки глянули одна на одну і пострибали до хатинки баби Яги. Двері хатинки відчинилися ще до того, як мишки постукали. Ну що, досі голодні? Сміється баба Яга. Мишки давай в коліна падати, просити прощення. Баба Яга змилостивилась та й сказала: Тиждень служити мені будете. Вовк дрова носити й рубати, а лисиця прибирати, замітати і підлогу мити. Втечете, знову станете мишами. А мишам узимку ох, як тяжко жити. Так і сталося. Цілий тиждень вони працювали, а ввечері падали з ніг від утоми. А баба Яга тільки лежала на дивані і серіали дивилася. На сьомий день вона сказала: Все, ви впорались. Та тільки є ще дещо. Остання умова. Зайчика більше не чіпати. Бороніть його тепер як себе. А дізнаюся, що ви порушили обіцянку, то знову мишами станете. Пригрозила баба Яга. А ось вам і варенички. І ви поїжте, і зайчику віднесіть. Наступного разу знатимете, що за добру роботу і добра плата, а за хитрість і погані вчинки буде розплата. Ідучи лісом, вовк тихо мовив лисичці, несучи вареники. Ну що, тепер ти знаєш, чому не варто ходити до баби Яги? Пробурчав він. Лисичка лише витерла носа. Знаю, вовчику, тепер я знаю. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!